Це відео є частиною серії, де ми збираємо F P V дрон від початку до кінця. І саме тому вам може здатись, що ви потрапили на середину розмови і пропустили початок. Якщо вас цікавить лише інформація з цього відео, дивіться далі. Але якщо хочете повний контекст, в описі відео є посилання на весь плейлист, і, можливо, вам варто почати з першого відео. У цьому відео ми встановимо приймач у дрон і прив'яжемо його до пульта, щоб ви могли передавати команди і керувати своїм дроном. Перше, що вам знадобиться, це приймач. Це той, що йде в комплекті з набором, який я збираю. Цілком можливо, що в якийсь момент в майбутньому ви отримаєте приймач, який виглядає трохи інакше. Однак одна спільна річ у них буде – всі вони підтримуватимуть ExpressLRS. Розумієте, існують різні системи управління, які люди можуть обрати. Погана, але зрозуміла аналогія, що комусь подобаються телефони на Android, а комусь на iOS. Або комусь подобається Windows і комусь macOS. Всі вони виконують схожі завдання, але мають різні підходи, і кожен обирає, що йому більше до вподоби. Ми використовуємо систему під назвою ExpressLRS. Якщо не заглиблюватись у деталі, то вона доволі дешева і має чудовий радіус дії та проникнення сигналу. Це означає, що ви можете літати майже де завгодно і не боятись втратити зв'язок і падіння дрона через failsafe. На приймачі ExpressLRS є контактні майданчики для пайки, до яких ми будемо припаювати кабелі. У вашому наборі мають бути чотири кабелі довжиною дванадцять сантиметрів, червоний, чорний і ще два, які можуть бути жовтого і білого кольору. Якщо у вас інші кольори, не хвилюйтеся. Колір проводів не принциповий, хоча червоний і чорний бажано використовувати для живлення і заземлення, щоб не було плутанини з напругою. На приймачі також є ю еф ел-конектор, до якого під'єднана маленька антена. Привіт! Це Джошуа з майбутнього. Перш ніж обгорнути приймач термоусадкою або стрічкою, зніміть антенну, просто візьміть її за мідну частину і легенько відтягніть її. Будьте дуже обережні, щоб не пошкодити ю еф ел-конектор. Візьміть цю маленьку штучку. Це тримач антени для вашої антени ExpressLRS. Він мав бути у вашому наборі і повинен мати невеликий розріз ось тут. Якщо розрізу немає, можете просто зробити його самостійно. За допомогою канцелярського ножа або чогось подібного. Ми просто просунемо кабель всередину крізь цей розріз. Розкрийте його. Я просто просуну його всередину. Ми просунемо його наскрізь, і він стане на місце.
Сидить щільно, але так і задумано. Ось так, я вставив. Воно просто вставиться. Ось так. Не піддавайтеся спокусі потягнути за кабель ось так, ви його пошкодите. Ось він встав до кінця. Тепер це має просто закрити його ось так. І ось приблизно те, що у вас вийде. Зробивши це, ви можете перевстановити цей конектор і продовжимо роботу з відео. Перше, що потрібно зробити, та це припаяти проводи до приймача, але на майданчиках немає жодних позначень. Тож як дізнатися, який дріт куди підключати? На щастя, я цим займаюся досить довго, тому знаю, як підключити, але ми також можемо просто зазирнути в інтернет. На сторінці продукту приймача може бути схема розводки, яка покаже, де розташовані кожні контакти. Я виведу на екран зображення сторінки продукту цього приймача, щоб побачити, чи є там потрібна інформація. Отже, я знаю, що послідовність підключення цього приймача – заземлення п'ять вольт T X R X. І це ті самі T X і R X, про які ми говорили в попередньому відео, коли підключали ваш відеопередавач до U A R T. Щоб усі розуміли, U A R T, U A R T – це спосіб передачі послідовних даних між польотним контролером і іншими пристроями, з якими контролер має зв'язок. U A R T має контактні площадки для приймання і передачі даних, де передача даних від пристрою йде до системи на борту і навпаки. Але при підключенні ExpressLRS приймача часто виникає плутанина, тому що важливо правильно зрозуміти, з якого боку рахуєте контакти. Земля, п'ять вольт, T X, R X чи C. Земля, п'ять вольт, T X, R X. Ви бачите, що це зліва направо або справа наліво. Щоб дізнатися відповідь на це питання, шукайте ось цей маленький подвійний майданчик. Цей маленький подвійний майданчик вказує, що це заземлення. Знову ж таки, я знаю це лише тому, що робив це вже так багато разів, що практично запам'ятав схему підключення. Ви можете мені повірити на слово. Можете перевірити самостійно, якщо хочете, але не думайте, що ви маєте знати це заздалегідь. Ось як це виглядатиме з припаяними проводами. Чорний – заземлення, червоний – п'ять вольт. Дотримуйтеся цього стандарту, повірте мені. Для T X і R X можете просто записати, який колір дроту використовуєте для кожного з них. Для тих, хто дивився мою відеоінсталяцію Walksnail, де я пояснював, що я використовую зелений дріт для R X, щоб підключати його до R X на польотному контролері, ви зрозумієте, чому я позначив його саме зеленим. А якщо ви використовували D J I чи аналоговий відеопередавач, чесно, навіть не пам'ятаю, що саме про це говорив. Ну, ви можете повернутися і переглянути відео про Walksnail, там є маркер розділу для цієї дискусії, якщо вам цікаво. Однією з проблем, що виникають із приймачами, є те, що U F L-конектор може інколи від'єднатися. Він здається досить надійним, але під час польоту може трохи постраждати від вібрацій чи ударів.
Я зазвичай роблю ось що. Іноді конектор може випадково відірватися, якщо, скажімо, антенну пошкоджено. Я розвертаю його на сто вісімдесят градусів і складаю назад ось так. Головне переконатися, що маленька латунна частина не торкається нічого на платі. На деяких платах є компоненти близько до ю еф ел-конектора, які можуть стикатися з ним, але тут це не проблема. Мені б дуже хотілося, щоб він постачався з термоусадкою, але, схоже, її не було в комплекті. Можливо, у вашому наборі є шматок термоусадки, яка підійде. Ви можете одягнути її на приймач і обробити термоусадкою за допомогою теплової гармати або запальнички, або ж зробити те, що збираюся зробити. Я скористаюсь стрічкою Каптон. К А П Т О Н. Ви можете взяти ізоляційну стрічку, якщо вона у вас є, але проблема з нею в тому, що вона не прозора, і вам може бути важко побачити, що робить леди на приймачі, якщо виникне потреба в діагностиці. Тож краще використовувати щось прозоре або хоча б напівпрозоре. Я просто збираюся заклеїти це. Ось так, і як бачите, я також закриваю паяльні точки. Чудово! І це забезпечить хорошу механічну стійкість. Тож, якщо антенну раптом смикнуть або щось подібне, тоді у нас не виникне жодних проблем. У цій збірці ми встановимо приймач прямо над відеопередавачем. Це не найкраще місце, адже відеопередавач нагрівається і створює певні радіочастотні перешкоди, але на цьому квадрокоптері це єдине доступне місце. Просто для розуміння, дехто в своїх збірках встановлює приймач тут, за камерою, і тоді потрібно або придбати довшу антенну окремо, або ж встановити антенну вертикально в цьому місці. Інколи антенну розміщують на промені дрона. Ми не збираємося робити нічого з цього, але це просто для прикладу. Ми закріпимо приймач прямо тут, поверх відеопередавача. І я візьму ще один шматок двостороннього скотчу для кріплення приймача. Я люблю використовувати цю штуку, це називається Alien Tape, її не було у вашому наборі. Але якщо ви придбаєте собі рулон, не пошкодуєте. Це просто неймовірна двостороння стрічка, і це єдина двостороння стрічка, якій я насправді довіряю, щоб надійно утримати приймач на місці. Сам по собі. Було б круто, якби тут було, скажімо, двадцятиміліметрове кріплення, так? О, добре. Якщо у вас є три де принтер, то є один хлопець, його звати Рідван Г'юз, на Thingiverse він відомий як License to Drive. Він створює чудові три де друковані кріплення для приймачів, і, наскільки я знаю, в нього є двадцятиміліметрове кріплення для цього приймача. Воно ідеально вкручується на верхній частині відеопередавача і буде значно надійнішим, ніж, скажімо, стяжки чи інші подібні речі. Дайте-но я перевірю розміщення і переконаюся, що так. У мене проблема.
Бачите, ці отвори не доходять до кріплень тут. Потрібно трохи посунути це назад. От халепа, шкода. Доведеться поставити її сюди. Щоб антена була достатньо довгою, щоб дотягнутися до кріплень там. Так. Чому я кажу, що це погано? Бо якби я не використовував двосторонню стрічку, якій повністю довіряю, щоб вона надійно тримала і не відклеїлась під час крашів та ударів. Якби я не довіряв цій двосторонній стрічці, то закріпив би це додатково стяжкою навколо. Подивіться. Це виглядало би приблизно так, але проблема в тому, що ця стяжка знаходиться прямо біля кнопки прив'язки. Я трохи хвилююся, що стяжка може випадково натиснути на цю кнопку. Мені б цього не хотілося. Або, можливо, навіть зрушити і відламати кнопку прив'язки, тож мені це не дуже подобається. Так, це погано. Я міг би посунути весь відеопередавач назад і закріпити його двосторонньою стрічкою замість гвинтів, але цей варіант мені не дуже подобається. Мені більше подобається використовувати гвинти, це надійно. Тож, схоже, найкраще рішення було скористатися двосторонньою стрічкою, якій я повністю довіряю, і відмовитися від стяжок. Ви, мабуть, думаєте, що Джошуа, хіба ти не повинен був спланувати це до того, як почав працювати над відео? І я такий, ага. Хочу, щоб ви, хлопці, побачили, як роблять ковбасу, так? Ось про що я говорю. Далі я збираюся трохи закрутити цих хлопців, щоб допомогти їм триматися разом. Насправді, напевно, було б гарною ідеєю просто підняти їх і скрутити після того, як вони будуть припаяні. Але я хотів побачити, якої довжини мають бути проводи. Ми будемо припаювати ці кабелі. Нам потрібні п'ять вольт, заземлення і U A R T для підключення. Ось один із правил U A R T. Кожен U A R T може виконувати лише одну функцію. Тому якщо ми вже припаяли відеопередавач до U A R T три, як ми зробили для Walksnail і D J I, але не для аналогового, ми не можемо використовувати U A R T три для приймача. Потрібно знайти інший. У цьому випадку єдиний доступний варіант на цьому польотному контролері – це T X чотири і R X чотири, які знаходяться ось тут. Це і є U A R T чотири. І, на щастя, тут же поруч є п'ять вольт і заземлення. Тож саме сюди ми і припаяємо наші T X R X і п'ять вольт і заземлення. І це буде якраз той самий відрізок дроту, який нам потрібен. Коли ми завершимо пайку, ось як це має виглядати. Очевидно, що червоний дріт йде на п'ять вольт, а чорний – на заземлення. Бачу, що провід закриває підписи на майданчиках, тому ви не зможете самостійно це перевірити. Але я завжди прагну, щоб провід заходив до центру плати, щоб все залишалось компактним всередині дрона.
Ще важливо переконатися, що T X на приймачі підключений до R X на польотному контролері. Я дотримуюся колірної конвенції, де зелений дріт підключений до T X на приймачі, щоб я знав, що зелений йде на R X польотного контролера. Не впевнений, чи це насправді так розумно, чи я просто вигадав цю систему, щоб почуватися розумнішим. Напишіть у коментарях, якщо вважаєте це розумним, або навпаки безглуздим, і варто припинити цим захоплюватися. Отже, підсумок. Заземлення п'ять вольт, T X, R X – це порядок підключення дротів на приймачі. T X на приймачі підключається до R X на польотному контролері, а R X на приймачі йде до T X на польотному контролері. Якщо підключити неправильно, доведеться знову розбирати дрон і перепідключати проводи. Наступний крок – прив'язати пульт до приймача. Прив'язка – це процес, завдяки якому приймач знає, що має приймати сигнали саме від цього пульта. Уявіть ситуацію, коли одночасно літають чотири-п'ять людей. Як приймач знає, кого слухати? Прив'язка – це відповідь. Кожен приймач потрібно прив'язати до пульта один раз. Після прив'язки пульт запам'ятає приймач, і за потреби можна буде переприв'язати або перенести прив'язку. Процес прив'язки приймача ExpressLRS до пульта. ExpressLRS може бути складним і включати підключення до комп'ютера, перепрошивку та відкриття сторінки. ExpressLRS інколи здається складною системою просто заради того, щоб бути такою, але ми намагатимемося зробити все максимально просто. Я хочу, щоб ви знали, що у ExpressLRS є більше можливостей, ніж ми тут розглядаємо, але зараз не час заглиблюватися в деталі. Моя мета – просто прив'язати приймач і підняти вас у повітря. Пульт, який ми використовуємо в цьому прикладі, це Radiomaster Boxer з вбудованим модулем ExpressLRS. Є інша версія Boxer без вбудованого ExpressLRS, і те, що я зараз показую, не спрацює для неї, або принаймні не так, як я показую. Якщо ви використовуєте інший пульт, наприклад, Radiomaster Zorro, Radiomaster T X S або інший, і якщо він не має вбудованого ExpressLRS, але, можливо, має модуль ззаду, ви зможете слідувати цим інструкціям, але деякі кнопки можуть відрізнятися. Вибачте, я не можу зробити вісімнадцять версій цього відео для кожного пульта, тому вибрав один. Також я створив нову модель у своєму пульті, щоб уникнути випадкового пропуску кроків через попередні налаштування. У вашому пульті, ймовірно, також є попередньо налаштована конфігурація від Radiomaster, якщо він щойно з коробки.
Пропоную слідувати за мною, щоб переконатися, що ваша конфігурація збігається з моєю, навіть якщо у вас є попередньо налаштований пульт від Radiomaster. Першим кроком я натисну кнопку моделі, потім перегорну один раз на екран налаштувань і прокручую вниз. Насправді я прокручую вгору, щоб одразу перейти в кінець меню, оскільки потрібна мені опція знаходиться там. Я шукаю Internal R F і змінюю його з Off на Crossfire C R S F. Якщо ви використовуєте зовнішній модуль, зробіть те ж саме для External R F. Після цього я натисну клавішу Return для виходу і далі затисну клавішу Sys, що має відкрити меню інструментів, де ви побачите інструмент ExpressLRS. Якщо інструмент ExpressLRS не з'явився, це означає, що ви або не використовуєте Radiomaster Boxer, або у вас немає пульта з вбудованим ExpressLRS. Можливо, вам потрібно виконати базове налаштування, і у мене є відео, як це зробити. Посилання є в описі під відео. Це мій ExpressLRS Ultimate Setup Guide, де є інструкції щодо налаштування вашого пульта для ExpressLRS. Якщо вам потрібно це зробити, поставте відео на паузу, перегляньте інше і налаштуйте свій пульт. Інакше продовжуємо. Я натискаю на колесо прокрутки, щоб відкрити інструмент ExpressLRS, Lua Script ExpressLRS. Всі опції завантажилися, це добре. Якщо цього не відбулося, потрібно з'ясувати причину, але все повинно спрацювати. Тепер прокручуємо вниз, і є кілька налаштувань, які я хочу, щоб ви змінили. По-перше, змініть Switch Mode. Він може бути встановлений у Hybrid. Я хочу, щоб ви змінили його на Wide. Хотів би, щоб Wide був стандартним значенням, а не Hybrid. У чому різниця? Зараз це не так важливо, просто зробіть так, як я кажу. Далі зверніть увагу на опцію Model Match. Бачите, Model Match вимкнено. Залиште його вимкненим. Не вмикайте, якщо точно не знаєте, навіщо це потрібно. Це ускладнить ваше життя і може зробити так, що приймач не працюватиме. Я згадую це, бо кілька разів на місяць хтось пише, що не може підключити ExpressLRS, і це тому, що вони випадково ввімкнули Model Match. Не робіть цього, залиште його вимкненим. При бажанні можете налаштувати потужність передачі. Чим вища потужність, тим більший радіус дії, але швидше розряджатиметься акумулятор. Я рекомендую встановити максимальну потужність, яку підтримує ваш модуль чи пульт, а потім увімкнути Dynamic Power, щоб при наближенні до пульта потужність знижувалася, але автоматично зростала на віддаленні. Нарешті опускаємося вниз до опції Bind, щоб підготуватися до її вибору.
Зверніть увагу, що на моєму приймачі є наклейка, що вказує на встановлений ExpressLRS версії три нуль один. Radiomaster Boxer постачається з ExpressLRS версії три. Ми бачимо це, якщо прокрутимо вниз. Там написано три два один I S M G два чотири три два один. Це версія ExpressLRS, яка встановлена на цьому пульті. Якщо на вашому приймачі немає версії ExpressLRS три точка X, він не зможе підключитися і вам доведеться оновити прошивку. Я дуже сподіваюся, що всі приймачі, які Get F P V надсилає в цьому комплекті, будуть з прошивкою ExpressLRS три, і вам не доведеться проходити цей процес. Але якщо підключення не відбувається, швидше за все на приймачі встановлена версія ExpressLRS два і її потрібно оновити. Якщо це ваш випадок, в описі до відео є посилання на інструкцію з оновлення прошивки, яку вам потрібно буде виконати. Але давайте схрестимо пальці і будемо сподіватися, що цього не станеться. Далі я увімкну квадрокоптер і хочу, щоб ви подивилися на світлодіод на приймачі, щоб побачити, що він робить. Нам потрібно побачити, що приймач блимає. Блим, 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 блим. Це означає, що приймач перебуває в режимі прив'язки. У цьому випадку приймач не робить цього. Він блимає. І ще. І ще раз. І це означає, що він не в режимі прив'язки. Це просто очікування сигналу від пульта, до якого він прив'язаний, хоча він ще ніколи не був прив'язаний, тож не зрозуміло, що він взагалі очікує. Деякі приймачі автоматично переходять у режим прив'язки одразу після увімкнення, але цей так не зробив, тому ось що нам потрібно зробити. Щоб перевести приймач ExpressLRS у режим прив'язки, ми швидко вимкнемо та увімкнемо його три рази. Слідкуйте за тим, як я це роблю. Я чекаю, поки лед засвітиться, і потім від'єдную його. Готові? Один. Два. І на третій раз я залишу його увімкненим. Три. Бачите, тепер приймач блимає блим-блим, блим-блим, блим-блим. Зараз він у режимі прив'язки. Далі ми підемо до радіоприймача і активуємо прив'язку тут. На екрані з'явиться напис «Binding». А потім з'явиться напис «Підключено». Бачите, тут написано C Connected. І також бачите повідомлення Model Mismatch. Чому воно показує Model Mismatch? Model Match вимкнений. Чому ж тоді пише Model Mismatch, якщо він вимкнений? Це ж неможливо. Я трохи захопився і випадково перейшов на голос Сайнфелда. У чому ж справа з цим Model Mismatch?
Знаєте, Сайнфелд ніколи не говорив, у чому справа. Перевірте самі, це правда. Капітане Брі, час звернутися до розробника ExpressLRS і потривожити його. Отже, ось що треба зробити. Причини цього трохи абсурдні, але з якихось причин цей приймач постачається з увімкненим Model Match. Це безглуздо, тому що це заважає прив'язці. Щоб виправити це, якщо у вас виникла така ситуація, зайдемо у Lua Script, увімкнемо Model Match, а потім вимкнемо знову. Після цього у вас має загорітися зелене світло. І ось ніякого повідомлення про помилку у верхній частині екрану. Вітаю, ви прив'язали свій приймач, і ExpressLRS знову довів, що він дешевий і ефективний, але завжди здатен підкинути вам сюрприз. На щастя, у вас є я, а у мене є знайомий розробник ExpressLRS, до якого я можу поскаржитися, коли стикаюся з такими ситуаціями. Отже, тепер час налаштувати польотний контролер, щоб він міг отримувати сигнали від приймача. Для цього потрібно подати живлення на приймач. Зараз я підключу U S B до польотного контролера, і ви побачите, що приймач почне блимати. Деякі польотні контролери живлять приймач через U S B, інші – ні. Якщо вам трапиться польотний контролер, де при підключенні U S B приймач не вмикається, не думайте, що це поломка. Було б чудово, якби всі розробники контролерів робили так, щоб приймач живився від U S B. Це дозволяє працювати з приймачем і контролером без підключення акумулятора, не перегріваючи відеопередавач і уникати можливих рухів моторів. Це зручно, але не всі контролери так працюють. Якщо одного разу ви підключите U S B і приймач не загориться, тоді доведеться підключити акумулятор. Але сьогодні цього робити не потрібно. Отже, у правому верхньому куті Lua скрипта ми бачимо літеру C, а на приймачі світиться зелений індикатор. Це означає, що приймач і пульт спілкуються, тобто прив'язані один до одного. Тепер підключимо U S B до польотного контролера, зайдемо в Betaflight, відкриємо вкладку Receiver, і тут, у вкладці Receiver, ми бачимо показники, які показують, що Betaflight думає про положення елементів управління. Ви можете помітити, що при русі стіків нічого не відбувається, канали не реагують на рухи. Насправді значення каналів стоять на рівні тисяча п'ятсот для всіх, а throttle на вісімсот вісімдесят п'ять, і це свідчить про те, що ваш приймач або польотний контролер перебуває в режимі Failsafe. Подивіться у вкладці Setup. Тут у розділі Arming Disable Flags також вказано R X Failsafe, і в маленькому спливаючому вікні пояснюється, що це означає відсутність коректного сигналу від приймача. Отже, ситуація така. Приймач прив'язаний до пульта, вони спілкуються, але сигнал, який приймач видає, не доходить до польотного контролера. Причина в тому, що ми ще не налаштували польотний контролер. І зараз ми цим займемося. Але я хотів це уточнити, бо часто люди пишуть мені: приймач не прив'язаний.
Тому що польотний контролер не отримує сигнал. Прив'язка стосується лише з'єднання між пультом і приймачем. З'єднання між приймачем і польотним контролером – це не прив'язка, це Е Е. І навіть немає спеціальної назви для цього. Це просто налаштування вашого польотного контролера. Отже, давайте цим займемося. І перше, що потрібно зробити – зайти у вкладку Ports і вказати приймачу, або точніше польотному контролеру, на якому номері U A R T підключений приймач. Якщо зараз подивимося у вкладку Ports, бачимо, що Serial R X увімкнений для U A R T один, але ми не використовували U A R T один для підключення нашого приймача. На який U A R T ми підключили приймач? Це були T X чотири і R X чотири, тобто U A R T чотири. Тому ми вимикаємо Serial R X для U A R T один, опускаємося до U A R T чотири і увімкнемо Serial R X для U A R T чотири. Також переконайтеся, що на цьому каналі або U A R T нічого іншого не увімкнено. Пам'ятайте, що одне з правил U A R T – це те, що лише один пристрій може використовувати U A R T одночасно. Існує кілька рідкісних винятків, але загалом ви не хочете, щоб на одному U A R T були, наприклад, V T X і Serial. Якщо ви спробуєте це зробити, Betaflight просто очистить усю вкладку Ports і видалить всі ваші налаштування. Досить безглуздо, що воно так робить. Чому би просто не відхилити зміни, які ви щойно зробили, і повернутися до попередніх налаштувань? Дурість якась. Отже, ми вмикаємо Serial R X для U A R T чотири і натискаємо Save and Reboot. Після перезапуску перевіряємо, що все в порядку. Я завжди люблю двічі переконатися, що конфігурація вкладки Ports не стерлася. І цього разу все гаразд, нічого не стерлося. Добре, все в порядку, тож переходимо знову у вкладку Receiver, і я здивований, дещо навіть працює. Щоправда, все реагує трохи безглуздо і неправильно. Зазвичай на цьому етапі взагалі нічого не працювало б. Причина, чому все ще налаштовано неправильно, в тому, що ми не вибрали коректний Serial Receiver Provider. Наразі стоїть Spectrum десять двадцять чотири. Пам'ятаєте, я казав, що існують різні типи лінків управління? Ми використовуємо ExpressLRS, так? Але є й інші види лінків. І тут саме вказуємо польотному контролеру, який лінк ми використовуємо. І якщо подивитися у списку, ви не знайдете ExpressLRS. І причина цього в тому, що світ F P V заплутаний і нелогічний, і все тут робиться так, щоб ускладнити вам життя. Тут потрібно вибрати Crossfire C R S F в якості постачальника приймача при використанні ExpressLRS. Просто потрібно це знати. Тепер ви знаєте. Ще я раджу увімкнути телеметрію. І не буду детально пояснювати, що таке телеметрія і навіщо вона вам потрібна, але повірте мені на слово, при використанні ExpressLRS її краще ввімкнути. На цьому зупинимось, добре? Потім натискайте Save and Reboot. А тепер, зараз. Подивіться, що ми маємо.
Throttle. Канали рухаються. Давайте перевіримо, чи правильно вони рухаються. До речі, на цьому етапі, якщо ваші канали не рухаються, пам'ятаєте, я говорив вам, що T X на приймачі переходить в R X на польотному контролері, і навпаки, поверніться і перевірте це ще раз, тому що не треба, не треба просто перемикати проводи, мовляв, ні-ні-ні-ні, я думаю, я думаю, я просто спробую їх перемкнути. Подивіться на проводку. Подивись на проводку і перевірте, чи не переплутали ви проводку. Порівняйте, подивіться на схему підключення, проведіть пальцем по проводах і подивіться, який провід куди йде. Зараз люди просто перемикають проводи. Іноді це працює, іноді ні, я не знаю. Тепер, коли у нас є рух на вкладці приймача будь-якого виду, яке певним чином відповідає не просто випадкові канали, що безладно працюють, як було за секунду тому, а реальні команди зменшення throttle, збільшення throttle, вліво, вправо, вгору, вниз. Тепер, коли ми маємо таке керування, нам ще потрібно зробити деякі речі, але на цьому ми зупинимося у цьому відео. Ви встановили ваш приймач, прив'язали його, і ми налаштували політний контролер, щоб мати керування на вкладці приймача. Тепер у нас є зв'язок від пульта через приймач до польотного контролера, і ми готові перейти до наступного відео в цій серії. Як завжди, плейлист знаходиться внизу в описі відео, або на екрані з'явиться картка, якщо ви перебуваєте на платформі, яка показує картки. До зустрічі в наступному відео.